На вулиці, неначе в вернісажі, картини неймовірної краси. Малює жовтень пензликом пейзажі, розводить фарби краплями роси. Шумить вітрами, журавлем курличе, навколо стелить жовтий оксамит, улюблену мелодію мугиче і створює святковий колорит. Усе для вас, старанні до нестями, як втілення натхнення і ідей, прекрасні люди з добрими серцями і щирою любов'ю до дітей. Розумні, добрі вчителі від Бога, спасибі вам за мудрість і тепло. Талановиті, здібні педагоги, спасибі вам за ваше ремесло, за ваш талант, душевність і уміння знання давати й сіяти добро, неначе цінне, золоте насіння, ще й дбати, щоб гарненько проросло. Спасибі вам за відданість і вірність покликанню, призначенню в житті, за вибір ваш, завзяття і сміливість, за сяйво материнських почуттів. Спасибі вам за вміння надихати і творити щось прекрасне на землі. Зі святом вас, майстри вчителювати, чудові люди, справжні вчителі.